Усім привіт, друзі! У нас на огляді знову новинка від Озерної, а саме другий сезон, третя серія. Наразі ми маємо пшеничний нефільтрований лагер з відчутною гірчинкою. Як я знаю, використовується два види солоду, два, два види хмелю. Маємо квітково-цитрусну ароматику, доволі приємну. Дуже приємний пшеничний колір. Маємо багато газів. Пропоную продегустувати і сказати вам своє враження.
Nice.
Так, ця серія має приємну відчутну гірчинку. Пиво наближене по смаку до більш класичної позиції пива. Немає такої солодкуватості та кислинки, щось із розряду бланшів. Я ставлю цьому пиву десять із десяти, тому що я люблю гірке пиво. І ця гірчинка, вона йде приємна, легенька, приємна ароматика. Це пиво є моїм фаворитом в цьому сезоні. Слідкуємо далі за новинками від Озерної. А пиво ви можете купити в магазинах «Наше пиво».